1 лютого на об'єкті приватизації Лубенське агроторгове підприємство, серед лубенців більш відоме як колишній винзавод, відбувся День відкритих дверей, яке організували представники регіонального відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях. Справа в тому, що даний комплекс підпадає під приватизацію, і 12 лютого в електронній торговій системі «Прозоро продажі» відбудеться онлайн-аукціон.
Сьогодні ми знаходимося в місті Лубнах на проспекті Володимирський, 76. Ми сьогодні проводимо День відкритих дверей, розказуємо про об'єкт, який знаходиться за мною. Це єдиний майновий комплекс, державне підприємство Лубенське агроторгове підприємство. Хочу зазначити і розповідаємо про нього, бо аукціон відбудеться у нас 12 лютого. Аукціонні пропозиції приймаються до 11 лютого. Даний об'єкт ми зараз будемо приватизувати і буде відбуватися відкритий аукціон на Прозоро продажі. На даному підприємстві у нас знаходиться 17 об'єктів, це будівель і споруд загальною площадю 7703 квадратних метрів. Землі тут майже 2 гектари. Стартова ціна аукціону 7 мільйонів 570 370. Хочу вас запросити прийняти участь в аукціоні. Дуже чекаємо на зацікавлених осіб, тому що кожна залучена гривня, вона допомагає нашій країні. Ми дуже сподіваємося, що знайдеться зацікавлений інвестор, який створить робочі місця, відновить дане підприємство або побудує свій власний бізнес, і воно буде процвітати. Підприємство знаходиться в дуже гарній локації, в самому центрі міста. Тому долучайтесь до аукціону. Ще раз хочу зазначити, 12 лютого відбудеться аукціон. Аукціонні пропозиції приймаються до 11 лютого. Дуже раді будемо вас бачити.
Єдиний майновий комплекс державного підприємства «Лубенське агроторгове підприємство» включає 17 зареєстрованих об'єктів нерухомого майна. Головний корпус, адмінкорпус, виносховища, гараж для транспорту, майстерні, бутилкомиючий відділ, цех розливу, тарний цех, склад готової продукції, трансформаторна підстанція, погріб, вимощення, огорожа, ворота тощо. Загальною площею 7703 квадратні метри.
Працюю на підприємстві 3 роки. Підприємство, яке вже не працювало, коли я його приймав, не працювало з 15 року, 2015 року. На сьогоднішній день підприємство виставлено на приватизацію через систему «Прозоро».
Аукціон відбудеться 12 лютого, так що всіх запрошуємо прийняти участь бажаючих. Хотілося б, щоб підприємство чи територія набула господаря дійсно і використалась за призначенням на користь місту, на користь міській громаді. Є на території будівлі, які можливо після реконструкції використовувати далі. Це адмінбудівлі, ангарні приміщення, складські приміщення. Територія майже 2 гектари займає, так що працювати є над чим. Підведений газ, центральна каналізація, електромережі підведені, так що з комунікаціями все гаразд. Тільки заключити договори і використовувати в нужному напрямку. Зараз в мене є один охоронець, ну, це мало, але хоч щось ми хоч реагуємо на те, що хтось туди заходить, залазить з різних боків. І старалися передню частину вікна позабивали, щоб ніхто туди не лазив. Ну, всього не збережеш. Територія здорова і бажано, щоб був власник, який це все діло буде охороняти, зберігати, будувати і використовувати в своїх цілях. Міську громаду, на місто і на державу.
Майно, що входить до складу Лубенського агроторгового підприємства, не перебуває в оренді. На балансі підприємства відсутнє майно, що не підлягає приватизації. Викиди та скиди забруднюючих речовин у навколишнє природнє середовище, утворення і розміщення відходів підприємством не здійснюється. Дата аукціону 12 лютого 2024 року. Співпраця бізнесу та держави – це ключ до швидкого відновлення економіки в умовах воєнного стану. Саме тому Фонд державного майна України та його регіональні відділення працюють в напрямку залучення нових інвестицій до державного бюджету. Основний пріоритет Фонду держмайна – залучити якомога більше інвестицій до державного бюджету.